Наталка потрапила до лікарні вранці, і настрій, як розповідає сама дівчинка, був пригнічений і похмурий. А після перегляду казки Наталя повірила у те, що незабаром усе зміниться на краще.
А потом посмотрела представление и стало весело, весело. Ну, в общем, понравилось все, особенно как играли актеры и озвучивание.
Маленькі актори майстерно зіграли казкових героїв, тим самим покращуючи настрій і собі, і оточуючим. Адже саме казка та віра у добро роблять життя цікавішим, зазначають діти.
Сьогодні день сповнений чудес, адже творити добро – це так просто. І для цього вам не знадобиться чарівна паличка. Найголовніше – помічайте красу не тільки зовні, а й всередині.
Від управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації керівник Центру раннього розвитку «Гармонія дитинства» вручила маленьким акторам подяки, а також розповіла, що це не перша благодійна акція «Діти дітям» і не остання.
Акцію ми проводимо дуже часто, проводимо вистави, подарунки для дітей, оснащуємо комнату для дітей, які знаходяться у лікарні, канцтоварами, іграшками, таке інше. Це наша благочинна діяльність. І я сьогодні отримала надзвичайне задоволення не в перший раз, тому що ми сьогодні знову подарили частинку себе, частинку душі своєї, серця, для того, щоб дітки одужали. І це радісно.